Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко. <laughs> Я дитячий психолог з великим досвідом роботи і мама двох чудових синів. Сьогодні хочемо поговорити про кризи. І я думаю, що сьогодні лише почати розкривати цю тему, бо це неймовірно широка тема. Почати я хочу з того, що кризи, так як і страхи, про які ми говорили в попередніх відео, є вікові, а є особистісні кризи. Почати хочу з вікової і найважливішої, найпершої кризи в нашому житті – це криза народження. Я наразі більш глибоко вивчаю нейропсихологію і структуру мозку і так далі. І хочу наголосити, попросити всіх батьків, навіть попросити всіх батьків звернути увагу на процес народження вашої дитини. А в цьому процесі всі таємниці подальшого розвитку вашої дитини і її життя. Можна одразу, ідеально нічого не буває. Наприклад, у мене другі пологи теж не були ідеальними, хоча я до того прагнула. І потрібно розуміти, що ваша дитина пройшла перший і найважливіший стрес в її житті – стрес народження. Вона була в одному середовищі, вона була захищена, їй там було комфортно, і раптом в якийсь момент вона потрапляє в зовсім <laughs> інший простір. Вона починає самостійно дихати, і вона відчуває дотики інші, <laughs> і неймовірний спектр абсолютних переживань, емоцій і всього іншого навалюється на вашу маньбусіньку ту дитинку. І ця криза, вона важлива тим, що ви можете почати спочатку. Якщо ви зрозуміли, що ваша дитинка народилася не так ідеально, як би ви хотілося, там, наприклад, чи, не знаю, ніжками там йшла, народжувалася, чи стрімкі були пологи, чи було там легке, наприклад, обвиття пуповинки, то це потрібно врахувати в подальшому розвитку дитини. І розуміти, що це вплинуло на її розвиток мозку. І, як вам сказати, наприклад, я розуміла, що не буду там всі секрети і деталі вдаватися, що у моєї другої дитини, мого другого сина, будуть деякі проблеми з емоційним розвитком. Я розуміла, що в нього буде імпульсивність, емоційність, сплески, отакі, знаєте, емоції. Я це розуміла на етапі вже народження його, йому трішечки допомогли, його підштовхнули <laughs> народитися. І я що зробила? Я зробила акцент на компенсаторику і почала активно розвивати мовлення.
Для чого я це робила? Для того, щоб мій син якомога раніше зміг проговорити мені, що з ним відбувається. <laughs> Щоб я змогла конструктивно і допомогти йому в тих ситуаціях. Тому що зрозуміти стан емоційної дитини, звісно, можна. Як вона кричить, да, і здогадатися, що вона хоче. Але ми часто, здогадуючись і роблячи краще дитині, навпаки, робимо гірше. <laughs> Тому я зробила так, уже усвідомлюючи, що мені потрібно зробити цей акцент. І у нас, чесно кажучи, деякі проблемки зараз ще тягнуться, але ми їх чітко проговорюємо. Ми про це говоримо, говоримо і ще раз говоримо. І у нас просто діалог відбувається. Тому, отже, перша криза найважливіша – це криза народження. Далі вікові кризи, одна з найемоційніших – це 3 роки, але вона вже зараз трішечки, скажімо, раніше відбувається. Уже з 2,5, 2,8 – це вже криза 3 років точно, і вона має ще другий етап, десь 3,5. Ну, то таке, дивіться, криза чим вона відрізняється? Чим вона характерна, отак я скажу. Вона характерна тим, що раптом в якийсь момент ваша дитина починає поводити себе якось по-іншому. Ну, що таке? Ну, раніше вилазив на ту гірку, спускався з неї 100 разів, упав, потер коліно і побіг далі, зараз стоїть і плаче. Чого ти плачеш? Ти 100 разів падав, а зараз стоїш і плачеш. Тому що криза і вікова, і особистісна, вона характеризується тим, що ми починаємо якось по-іншому бачити себе, бачити оточення, оточуючий світ і по-іншому сприймати ситуацію. Дуже часто навіть ми самі можемо не усвідомлювати того, <laughs> що з нами відбувається, а це ота криза. І ваша дитина 100 разів впала, потерла колінко, побігла далі, і нібито все було ок. Потім одного разу він падає і розуміє, що йому боляче, і починає плакати. Якийсь такий момент, це дозрівання там якихось процесів нервової системи, дозрівання мозку відбувається, і дитина вже по-іншому усвідомлює, що з нею відбувається. Плюс, там, наприклад, ближче до 4 років починає розвиватися аналітичне мислення, і дитина може спостерігати за іншими дітками на майданчику, так, і, наприклад, <clears throat> раніше якась ситуація, встав, побіг далі, а бачить, що та й плаче, а мама підійшла, пожаліла, та ще ж чупа-чупса побігла, купила. Такі думає, може мені теж таке спробувати? І дітки починають пробувати, пробувати, пробувати різні оці способи, і це і є така <laughs> криза емоційна, да, коли дитинка по-іншому вже починає сприймати ту чи іншу ситуацію. Ну, далі криза важлива 7 років. Вона пов'язана з тим, що просто Змінюється провідна діяльність з ігрової, яка була до 7 років, або навіть до 6, а потім навчальна діяльність з'являється вже для дитини, і на ній йде абсолютний акцент, і тому відбувається такий, ну, протест. А проявляється він по-різному. У кого сльози, у кого там істерики, в кого небажання йти до школи, а в кого протест. У мене була консультація, мама говорить, що дитина просто посиділа 20 хвилин на уроці, стала, каже, мені це не цікаво, все, я пішов ходити, гуляти. І нібито якби нікому не заважає, але всадити просто неможливо <laughs> дитинку. Ну, такий протест. Оце і є криза вікова. Ну, далі підліткова, вона вже зараз помолодшала з 8 років, уже <laughs> процеси повним ходом. <clears throat> Ну і скажу, що до 21 року взагалі процес безперервний. Знову повертаюся до нейропсихології, яку вивчаю. А 21 рік – це точка, коли у людини, скажімо так, дозріває вже мозок, і він вже стає дорослим, коли людина вже може приймати зважені абсолютні рішення в своєму житті. А далі, звісно, теж є кризи, це 30 років, 40 років, всім відома криза. <clears throat> 30 років криза, боже, я ще заміж не вийшла, не народила, <laughs> нікому не потрібна. А в 40 так я вже все зробила, так діти є, чоловік є, я поїхала з байкером <laughs> по всьому світу. Ну, приблизно так то все відбувається. <clears throat> От, ну і я хочу прийти все-таки до того, щоб вам розповісти про особистісні кризи. Я з ними зіштовхуюсь дуже багато в своїй роботі. Чому? Тому що до психолога йдуть, коли крапка, коли все. Ну, я не знаю. От не знаю. <laughs> Дуже часто звучить, правда, на консультації. Я не знаю, що робити далі. От все було добре, ходив, ходив на той футбол, супер, клас, досягав успіхів, зараз не хоче нічого робити, зриває ігри, на тренуваннях поводить себе як попало, туди-сюди міняємо клуб. <laughs> Міняємо клуб, ростемо і далі. Дитина вичерпала свій потенціал. Все не цікаво. І так само відбувається з нами дуже-дуже часто. Плюс-мінус емоційно, або це дуже, або не дуже. <laughs> Так, вже кожен як сприймає, наскільки людина схильна до самоаналізу. Тут уже настільки це яскраво чи не яскраво проходить криза. Коли в один момент ви просто зупиняєтесь Оглядаєтесь назад і думаєте, слухайте, встала вранці, завела дитину в школу, пішла на роботу, прийшла з роботи, поїла, лягла спати, 5 днів в тиждень. В суботу прибралася, в неділю вихідний. Ну, що ми робимо на вихідний? Ну, полежали, ну, хорошо, пішли в кінотеатр, погуляли, ну, добре, провели якось час. І так уже декілька років. Ну, це, наприклад, я от зі свого досвіду. Що далі? День народження, другий <laughs> день народження, третій день народження, і нічого не міняється. І в якийсь момент я розумію, що ні, так я не хочу. <laughs> Щось треба міняти. Ну, ні, це неможливо. І просто виникає така буря всередині, просто така злість на себе, чому я живу в якомусь такому вихрі незрозумілих подій, які <clears throat> мене не влаштовують, які не дають мені самореалізації. Я сиділа у великому просторому кабінеті, світлому, з вікном, я завжди про нього мріяла. І думаю, Юль, ну ось він цей кабінет. Ти ж про нього мріяла, що не так? А не так. От не той кабінет, <laughs> не ті люди, не та атмосфера, не ті емоції, з якими я повертаюсь додому. От щось не те. От коли ви усвідомлюєте, що щось не складається пазл, ну, немає радості, немає легкості. Звісно, ми йдемо на роботу вранці, ну, чисто фізично навіть ми, може, будемо втомлені або прихворівши, чи ще щось, і не завжди емоції там, я легка бабочка. <laughs> Але ви хочете йти. І коли ви занурюєтеся в ту діяльність, в якій ви працюєте, так? Коли ви там, ну, кайфуєте, коли з вас фонтанують ідеї, коли вам хочеться створювати щось нове, оце є те, що потрібно <laughs> робити в житті. Сьогодні і зараз. А якщо воно не йде, якщо ви обертаєтесь, дивитесь на людей, які вас оточували, і розумієте, що вони якісь чужі. Ну, от ви розмовляєте, ну, там, наприклад, з одногрупницями, так, от у мене кума, наприклад, да, моя, ми вчилися разом, і вона говорить якісь речі, я така, угу. І я погоджуюсь на автоматі, ну, це боляче усвідомлювати, <laughs> але я з нею не згодна, наприклад, в якихось речах. І мені некомфортно з нею спілкуватися. Я не хочу з нею спілкуватися. І хочеться так відійти і сказати, ні, мені інше оточення, я хочу іншого оточення, я хочу інших людей, я хочу бачити в очах людей свою потрібність, так?
Я, мабуть, про себе щось багато розповідаю. Я просто, чому я це розповідаю? Тому що я переживала цю кризу, і я хочу до вас донести, який стан <clears throat> не можна пропускати. Не можна. Обов'язково потрібно йти до спеціаліста. Я зверталася до спеціалістів, до різних, до одних з одним питанням, до других з другим питанням. Я дуже довго обирала, а одного психолога навіть знайшла за кордоном, щоб вона тут <laughs> не спілкувалася, тому що в будь-якому випадку десь та не, зустрінемося, і мені дуже цього не хотілося. І онлайн була консультація. Обов'язково йти до спеціаліста. Якщо не затягувати, бо то, якщо затяжна депресія, то вже інший формат взагалі праці, роботи над собою, і набагато довше, і важче, і навіть може медикаментозне бути, тому що затяжна депресія – то дуже жахливий стан. Її важко назвати, її важко усвідомити, її важко ту депресію, підняти з людини, так, щоб вона її проговорила і захотіла навіть вийти звідти, з тої депресії. Тому от просто уважно прослухайте все, що я говорила, все, що я намагалась вам донести, який стан не можна пропускати. Не можна обов'язково швидесенько бігти до спеціаліста, проговорювати стільки, скільки це потрібно, називати і шукати вихід обов'язково. У мене є знову той світлий мій кабінет з вікном, <laughs> який у мене був, але тут моє місце. Я його шукала багато років. Слава Богу, <laughs> я його знайшла. Дарина, що ти скажеш?
Хочу нагадати, що для нас дуже важлива ваша реакція, тому залиште вподобайку, коментар і підпишіться на канал. А ми продовжуємо тему з приводу криз. Я хочу тут трошки узагальнити в тому плані, що поміняти ставлення до кризи, тому що у нас є таке ставлення, що криза – це щось погане, це щось страшне, і тому ми тікаємо зазвичай. То тут зрозуміти, я не знаю, я для себе візуалізую, що криза – це трамплін. Це трамплін на новий рівень. Тому якщо ви будете сприймати, от у вас стала криза, ви не задоволені своїм життям, то не думати, що «о Боже, все рухнуло», а думати «вау, це новий етап життя, це я дізнаюся щось нове про себе, я почну експериментувати, пробувати, знайомитися з новими людьми». І те, з яким посилом ви йдете, тоді і до психолога легше йти, тому що коли ти розумієш, що це не якась мука і взагалі ти хворий, а коли ти розумієш, що о, з цією людиною, наприклад, як ви ж вчите англійську мову з викладачем, або на серфі кататися з викладачем, то тут ж те ж саме, тобто ви йдете в це дослідження разом. І таким чином вам буде легше собі це дозволити і легше це досліджувати.
З приводу криз про народження, да, тут хочу зробити акцент з приводу того, що Юля казала, що запам'ятайте це, тому що я пам'ятаю, що я з сином частіше за все, коли приходжу до якихось лікарів, вони збирають і лікарів, і спеціалістів, і викладачів, і зачасту питають анамнез, розкажіть, будь ласка, як він народжувався. І якщо ви це одразу візьмете, якщо ви зараз вагітна, але або плануєте дитину, або ви тако, там, нещодавно народили і можете це згадати більш детально, зафіксуйте собі, запишіть, це дуже корисно буде для вас інформація і для вашої дитини. І таким чином, коли ми розуміємо, коли в дитини криза 3 роки, і ми знову ж таки не хапаємось за голову і думати, о Боже, цей вік прийшов, а думати, клас, значить, щось нове моя дитина зможе усвідомити, розказати, запитати. Те ж саме ми в попередніх відео казали про підлітків, коли ми не хапаємось за голову і думаємо, на що ця дитина виросла, а коли ми думаємо, круто, тепер я зможу більше тем обговорити зі своєю дитиною, поділитися своїм досвідом, проговорити, що турбує, що цікавить, і, можливо, вас теж це в такий вир цікавості захопить і вас це надихне. До речі, з приводу підлітків, зараз я дуже вдячна, що в Україні є україномовний контент, україномовні спеціалісти, які доносять, що те, що лякає всіх батьків, сексуальна освіта, і батьки лякаються, що сексуальна освіта – це про сексуальні стосунки, то тут це не тільки це, це про гігієну, це про правила поведінки, це як про особисті кордони, як допускати, як хлопцям розповідати, як треба проявляти свої емоції до дівчат, свої якісь вподобання, як дівчатам реагувати, коли їм кажуть, ти красива. Це теж все про сексуальне виховання, тому що це все стосується майбутнього дорослого життя дитини. І тому зараз є лекції, причому які проходять і онлайн, і в Києві, якщо дитина захоче це відвідати, або ви зможете зацікавити дитину. Тому зараз в нашому світі багато-багато цікавого простору, і все залежить від того, просто в якій інформаційній бульбашці ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в інформаційній бульбашці, як ми знову ж таки говорили, постійних новин, то, звичайно, у вас буде наростати стрес. Коли ви знаходитесь, наприклад, в інформаційній бульбашці «Як собі допомогти», то ви отримаєте зовсім іншу інформацію, зовсім інші новини, тому що те, як ми задаємо питання, то формує інформацію, яку ми починаємо бачити у всесвіті. Тому про кризи почніть це сприймати як дослідження, як щось цікаве, і таким чином своє оточення теж до цього вчити. До речі, от криза в стосунках теж буває криза, і теж вона є 3 років, 8 років. От в моєму досвіді, що криза 8 років, дуже багато сімейних пар не проходять цей рубіж, і моя пара Теж не пройшла цей рубіж, але знову ж таки тоді я це сприймала, що о Боже, криза прийшла і скосила там, і так далі. А зараз я розумію, Боже, так та криза показала цінності пари, ну точніше, особистісної цінності кожної людини. І це класно, що в цій кризі ми зрозуміли цінності один одного, точніше, зрозуміли, що вони різняться, і розійшлись. Тобто криза показує, от як в кораблі, є якась тріщина, і в цьому кораблі не можна йти кудись на інший світ подорожувати, тому що там можна загинути. Тобто такі кризи, вони показують, де є ота прощелина, і там є варіант. Або ви знайдете варіант, або відколиться ця людина, або ця робота, да, якщо там не знаходите спільну мову. Тому розумійте, що все, що вам не потрібно, воно відвалюється, а те, що ваше, воно залишиться з вами, ваші близькі, ваші інтереси. Якщо це дійсно ваші інтереси, а не батьки вас в дитинстві там змусили грати на скрипці. Якщо ви зрозуміли, що це не ваш був інтерес, воно відвалиться і вам стане легше. Отут питання, що коли ви відмовляєтесь від не свого, дивіться, як вам в тілі. Зазвичай стає легше дихати, десь проходить тік, десь якийсь зажим відпускає, там, де спина постійно боліла, а тут бац, і стало легше. У мене так було, коли я продала салон краси. 3 роки назад, в червні. Я просто, коли я його продала, я вийшла з нього, і я прям відчула, що, не знаю, світ став яскравішим, зелень зеленіше, <laughs> люди добріші. Тобто стан, коли ви відпускаєте, вам мозок може, звісно, там бунт на кораблі. Тобто мозк кричить, що Боже, що ти робиш, життя змінюється, хапайся за старе, але це мозк, тому що мозк боїться всього нового, таким чином ми і вижили, прожили вже більше там 5 мільйонів, ой, 5 тисяч років. Тому тут розумійте, дивіться на ваші емоції, на утиски, затиски, які відпускаються, дивіться на тіло. Можливо, вам захотілося рівніше ходити, або руками жонглювати, щось там розповідати більш емоційно. І оце має значення. Коли воно ваше, вам стає душевно легше.
Ой, згадайте, як в дитинстві. От зараз батьки, ні, навіть не в нашому дитинстві, ні, нас не запитували. Зараз батьки, що ти хочеш? Що ти хочеш? І до тої дитини, що ти хочеш? А я стою така, я хочу. <laughs> І згадую, піднімаю свою маленьку дівчинку, так, я хочу. І от у мене криза якраз на цьому і виїхала, що я хочу. От я хочу, і я вирішила, що я не буду викидати, а я зроблю так, щоб це нарешті з'явилося в моєму житті. Страхи якісь зникли, зникли якісь кордони. Взагалі не зрозуміло, <laughs> чому я не боялася, але я не боялася нічого починати. От якийсь такий момент настільки вплинуло на мене, що ні, я зараз це роблю. Все, я сьогодні встала, я йду, я знайшла це приміщення, все, я його орендую. За які гроші? Господи, я не <laughs> знаю, де вони візьмуться, але вони візьмуться. От я, наприклад, якраз не викидала, а підняла ту дівчинку, яка от включила бунтаря і сказала: я хочу, я <laughs> бунтую, все буде так, як я хочу. І вийшла з кризи, <laughs> наприклад, як варіант, да?
Да, тут ми на своїх історіях розповідаємо про те, як ми відчули це особистісно, тому що особисті історії, вони більш зрозуміло звучать, ніж просто теорію, яку ми розказуємо вам просто по роках.
Ну, щоб донести.
Я пропоную в наступному відео проговорити більш детальніше кризу 30 років, тому що це вже така усвідомлена криза, це та криза, якою ви можете вже керувати, якою ви можете вже більш чітко контролювати і управляти цим процесом, що відбувається, на що звернути увагу, які питання собі задати, і більш детально, і там же розкажемо додаткові якісь, можливо, нюанси про те, як у нас це відбувалося. І ще раз хочу зробити акцент, що дійсно в кризових ситуаціях на то і є спеціалісти, з якими ви цю кризу пройдете швидше. На кінець такий дуже швидкий приклад. Наприклад, коли я розводилася, я зайнялася цим активно, з допомогою психолога, за допомогою спорту, з допомогою сімейних близьких стосунків з родиною, з друзями. І я пройшла, я вважаю, що десь за півтора року, напевно, я вийшла і відчувала себе, що я жива, я зрозуміла помилки, я зрозуміла, що було класного, взяла і то, і то в майбутнє, і мені було легко. І є приклади, коли в мене є знайомі мого віку дівчата, хлопці, які розповідають, що там мама розвелася з татом, коли їм було 5, зараз їм там вже 30-35, а мама вже в новому шлюбі, вже народила нових дітей і до сих пір розповідає про те, як їх тато там в 5 років, ну коли дітям було 5 років, пішов від них, не знаю, зраджував, пив і так далі. І от кожна сімейна трапеза, кожна сімейні збори, і одне й те саме, одне й те саме. Це говорить про те, що людина просто не прожила це, людина не відстраждала. Чому? Тому що немає алгоритму, немає розуміння, як це відбувається. Тому дуже раджу вам звернутися. Зараз є багато інформації, є ситуації, коли от ми для чого ми ведемо ці ефіри, щоб ви могли більш детально, більш зрозуміло відчути, підходимо ми вам як спікери, чи цікаво вам. Можливо, як ваші спеціалісти, тому що ми ведемо активну практику. Тому в посиланні під цим відео будуть наші інстаграм-сторінки, ви можете звернутися, подивитися більш детально там, які ми пости пишемо, про що ми, з чим ми працюємо, і написати нам в Дірект, ми будемо раді вам допомогти.
Так, до нових зустрічей.
Да, до наступної.
Дивіться наше відео і ви будете знати, чи є у вас ця проблема, чи немає, турбує вас це, чи не турбує. І підписуйтесь.
До зустрічі!